Ворог ні на день не залишає Нікополь у спокої. Щодня на прифронтове місто окупанти скеровують важку артилерію, РСЗВ та дрони. Внаслідок вчорашнього обстрілу постраждали три жінки та 10-річний хлопчик. Вони отримали уламкові поранення та опіки. Дісталося багатоквартирним приватним будинкам та підприємству. Виникло дві пожежі, які приборкали рятувальники. Від прильоту снаряду важкої артилерії в навчальному закладі вилетіло 21 вікно. Люди вціліли.
Був приліт у сусідній будинок, і хвиля, і частки уламків пошкодили і нашу територію, нашу будівлю. Справа в тому, що в нас ще пункт видачі гуманітарної допомоги, реєстрації, то ще трохи людей було. Ну, на щастя, вони не були в цьому крилі, вони були в їдальні, але, почувши вибух, всі пішли у підвал, хоча, ну, це було зовсім інше крило. Так що <laughs> свідків цього жаху було досить багато.
Не в змозі впоратись з відчаєм пані Олена прилетіло на подвір'я жінки, зруйнувала будинок та всіяло двір будівельним сміттям. Жінці 81 рік, має другу групу інвалідності, тож очікує на допомогу комунальних служб, аби розібрати завали.
Я така расстроена, я не хочу жить даже. Разве можно так третий год, а так мы мучаемся с этими пристрелами?
Пошкоджень зазнали й багатоповерхівки. У цей під'їзд снаряд влетів у сходинки, вибуховою хвилею понівечив вікна та балкони. Зайнялась пожежа. Пан Андрій приїхав відремонтувати побите. Розповідає, тимчасово проживає в іншій, менш обстрілюваній частині міста.
Це вже другий прильот на цю квартиру, то внаслідок цього прильоту вже, так сказати, добили вікна остаточно. Пошкоджені внутрішні споруди квартири, тобто це стіни, міжкімнатні двері, деяка техніка пошкоджена.
Якщо вам потрібна допомога в усуненні наслідків обстрілів, звертайтесь до кол-центру міської ради за номерами, які ви бачите на екрані. Будь ласка, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Це може вартувати життя.